За часів розвитку людства шульги викликали особливий інтерес і деякою мірою насторожене ставлення оточуючих, подив і цікавість. Зараз явище ліворукості не дивує ані батьків, ані педагогів. Таких дітей все рідше перевчають писати правою рукою та ставляться до них так, як і до праворуких.
Якщо запитати пересічну людину, хто такий шульга, то така людина вам відповість, що шульга – це людина, яка пише лівою рукою. Насправді це поняття набагато ширше, тому що навіть праворука людина може мати провідне ліве око, провідну праву ногу, провідну праву руку. Тобто шульга – це людина не просто та, яка виконує якісь дії лівою рукою, це людина, у якої провідною є права півкуля головного мозку.
Перший рік навчання в школі видається для маленьких першокласників чи не найскладнішим – новий колектив, нове середовище, інші вимоги, дисципліна. Дітки звикають до такого ритму, спрямовуючи свою увагу в більшості до навчання. На перший погляд дещо складніше навчальний старт дається лівшам. Але це тільки спочатку, допоки сама дитина зрозуміє, що це не так вже й складно писати іншою рукою, не намагаючись повторювати за іншими. Зокрема, шульги здебільшого мають каліграфічніший і чистіший почерк.
У мене в кожному класі, в кожному наборі були дітки, які писали лівою рукою. І в них е, настільки вони виписуються, що почерк у цих діток робиться навіть кращим, які писали правою рукою, які дітки пишуть правою рукою. Ось у мене дітки зараз, які навчаються в дев'ятому класі, там Хасан Ієт є, Покотило Валентин, вони прекрасно писали, ніби пропис був зошити, такі ідеальні були зошити. Я не знаю, зараз вже дорослі дітки, то вони вже, знаєте, як не стараються, а тоді то, що надо.
Середньостатистично у кожному класі навчально-виховного комплексу номер два навчаються два лівші. Зокрема, у двох початкових класах серед сорока трьох учнів нараховується аж п'ять шульг. У першому А – двоє, у першому Б – троє. Хлопчики і дівчатка не відчувають жодного дискомфорту серед однолітків, такі ж емоційні і непосидючі, і по-своєму самостійні. З легкістю можуть пояснити свою ліворукість.
Я пишу лівою рукою, бо мені ну, розручно писати. Я пишу лівою рукою, тому що мені так удобно. Коли я був маленьким, то мені мама давала іграшку в праву руку, а я її переложила у ліву.
Класний керівник першого А класу Ірина Коляда розповіла, що працювати з ліворукими дітками нескладно, проте потрібно кожному пояснити та допомогти.
Е, Ну, ви знаєте, діти, е, які пишуть лівою рукою, це взагалі такі унікальні діти. Звичайно, легше працювати з праворукими дітками, ну, дітками, які пишуть, які пишуть правою рукою, тому що і зручніше показати, якщо сама правша, і м, краще виходить в них писати. Але що пристосовуємося і до, ліво, до діток, які пишуть лівою рукою.
Пробуємо, пишемо, допомагаємо, як можемо. І взагалі унікальні ці діти, в них якось швидше, вони сприймаються швидше, написання цієї букви. Буває, по-різному буває.
Вперше за роки роботи з дітьми класний керівник Тамара Кійченко має лівшів. Їх троє і всі дівчатка. Для Тамари Володимирівни спочатку цей факт був несподіванкою, оскільки до цього жодного разу не працювала з ліворукими.
Це вже не перший мій набір, але що вперше так у мене трапилося, що в цьому році троє учнів, троє дівчаток ліворуких. Звісно, було важко, оскільки це вперше було, от, пристосуватися до цього. От, взяти своєю рукою потрібно було їхню ліву руку. Їм було важко, але вже ось пройшло два місяці, і вже в нас трошечки цей процес налагоджується. От, вже вони пристосувалися, і їм вже легше, і, і мені вже краще, і вже трошечки букви в них такі вимальовуються. Е, всі дівчатка. От, в однієї дівчинки вже в них і в сім'ї є такий випадок, що вже братик також лівою рукою пише, і в них ручка спеціальна є така для лівшів, вже братик їй передав цю ручку. І наші дві дів-, дівчатка, дві дівчинки також ці ручки покупляли. Але щось, наприклад, Анічки в нас, е, дівчинка пише лівою рукою, її незручно тією ручкою писати, вона звичайною ручкою пише. І, до речі, в неї буковки виходять, не відрізняються від ті, від тих діток, що і правою рукою пишуть. От. А Вікі і Мілоці трошечки ще важко. Але вже результати видні. За два місяці вже видні результати. Порівняти, що було на початку вересня і зараз є прогрес уже. От. І я б не сказала, що е, вони так цією лівою рукою вправно працюють, що ще правою рукою можна, є такі учні, що ще й правою не так справляються. От.
В цьому класі з дівчатками працюють як і з усіма. Вони повноцінні діти, розумні, кмітливі, швидко сприймають навчальний матеріал. Лівою пишуть, бо їм насамперед так зручно. Їх не намагаються перевчити, що, до речі, є вірним рішенням.
Я, я пишу лівою рукою, бо я так народилася. І мені так подобається писати нею. Я із народження почала лівою рукою писати, бо коли я взяла олівці в ліву руку, то тоді мені стало краще писати.
Практичний психолог Марина Стрільник запевняє батьків малечі, що ліворукість – це не хвороба чи якийсь недолік. Не потрібно одразу впадати в паніку чи перевчати дитину, оскільки саме через примус писати іншою рукою можуть виникнути значні проблеми.
Дуже часто батьки, помітивши, що їхня дитина є шульгою, починають хвилюватися. По-перше, це пов'язано з тим, що вони розуміють, їхня дитина буде жити в світі, пристосованому для праворуких людей, і, звичайно, буде зустрічатися з певними труднощами.
По-друге, вони не знають, чим це пояснити і що з цим робити. По-перше, хочу таких батьків заспокоїти. Ліворукість або шульгість – це не дефект, це один із варіантів норми. І, по-друге, хочу таких батьків привітати. Поряд з ними росте унікальна людина. Адже саме люди з провідною правою півкулею головного мозку у своєму житті більше використовують інтуїцію, є творчими, талановитими.
Побутує думка, у лівші більше шансів стати відомою людиною, ніж у правші. Шульги знайшли себе в політиці, спорті, акторській майстерності.
Дуже такі відомі імена: Мікеланджело, Бетховен, композитор російський Прокоф'єв, Наполеон, Македонський, наші відомі українці, футболіст Олег Блохін і співак В'ячеслав Вакарчук, вони всі є шульгами.
Є безліч прикладів ліворуких, які пов'язали своє життя зі спортом. Зокрема, це боксери. Учень одинадцятого класу ен ве ка номер два Олександр Апраксін знайшов себе у спорті, професійно займається тайським боксом. Можливо, і на нього чекає успіх та слава у майбутньому.
Які ми поради можемо дати батькам ліворуких дітей? Батьки повинні знати, що ліворука дитина або дитина з таким творчим мисленням – це дитина, яка легко збуджується, швидко втомлюється, вона емоційна, вона може бурно переживати будь-які хвилювання. І тому, звичайно, дуже важливо, щоб у дитини був чітко розпланований робочий день, чітко для неї визначені її обов'язки і права, і е, дуже таке бережливе повинно бути ставлення до дитини, трепетне, душевне, спокійне. Такі діти не повинні відчувати негативного ставлення до себе.